All'attore sia il double, a tutti e due gli attori.
Супер, Игорь, мы приехали, когда надо, просто. Не дать, не взять.
Просто.
Идем.
Що, йде сніг? Ти гля. Давай, топай.
А уже там чистая.
Почти чисто. Внизу ще трошки помити. Це моя жінка. <laughs> Олюлюля. Миємо бочку з-під вина. Надо вимити, то там дрожжі остались, да?
Да, тут не что, гопник стайл, да?
Нормальна фромоза дівчина.
Да.
По- По-нашому гарна.
Ну, гарно.
Коротше, Кірка єшти, Молдавія, миємо бочку. А що робити? А що робити, коли нема що робити?
Ну, я смотрю, трава растет. Що робити, що робити? Надо робити, і все.
Де трава?
Вот, смотри, растет, растет. Или это цветы мамины?
А може, то бурянець?
Трава.
Ну там все чисто, диви.
Я нашла мама.
Нема ні вже. О, підсніжники, піди, піди покажи підсніжники. Вот.
То идем покажи.
Міст.
Да, идем.
Рядом.
О, кит.
О, о, це тобі не наш.
Опасный кит. О, кит. Такой хороший, маленький такой.
Да, прикольний такий.
Такой пись-пись.
Ні-ні, він незручний.
Не хочет. Там собака.
Там собачки. Одна із них. Зараз Оля вам покаже підсніжники. Була хороша погода, а сьогодні спортилась. Ми коли приїхали, взагалі сніг був. І мороз.
Да. Мамины цветы.
Остатки сніга.
Да. А тут начинается подснежник.
О,
Вот они. Да, туда идут.
о, деякі формозі.
Поближе.
О.
Ага. А.
О, кіт вже там. Провіряє, що ми тут підключили за шланги. Не, не впаде, головне, туди. Оля, ти вже де?
Я тут. Мэй, кицуни.
М. Неручний, но за нами ходить.
Да, ему интересненько.
І отак ми. Надо ще машину, мабуть, буде поснімати. Е, помити і поснімати для другого нашого каналу.
Да он поснимает, помыть не надо.
Не знаю, як Жига. Вона тут в чехлі. На дворі така мряка трошки.
Так, а, вот мама сказала, что тут морковка есть.
О, погріб, погріб. Дуже гарний погріб. Скільки йому років?
Ой, надо спросить папу. Крикни папу, спроси, сколько лет этому погребу.
Та, бо... Ну, це його ще папи, ні?
А что там? Это что, вино так разлет?
Да, диви.
А, я думала, тут сливы.
Диви, які бочки, ой.
Мне нравится вот это, видишь?
О, диви, тут.
О,
Ну да, з камня все.
да. Как называется это у нас?
Як?
Мина.
Міна.
Мина.
Диви, як з камня все.
Ну да.
Погріб повністю з камня.
Ну, старый.
Угу. Бочки це старі, це нові. З нержавейки, бач?
Угу.
Скільки вина в прошлому році було? Який урожай дуже хороший.
Не знаю. В этом,
А ми тут бочку миміка тут стояла.
ну, не знаю, сколько, ну, пару тонн у нас всегда в каждой, в каждой.
А папа що, полки зробив, диви? Нові.
Я не думаю, что тут папа зробил.
А, не папа. Диви, скільки закруток.
Тут столько сока. Нашла клубнику.
Капуста, огірки,
Угу.
всякі варення, соки, всякі вот аджика, да, вот тут що це таке?
Да, тут должна, знаешь, вот есть. Тут, не, тут то, что мне нравится, вот это тут, э, помнишь, мама отправляла там э, э, синее, перец, э, морковка, все вот это мор...
Перець. Да, да. Угу.
Клубника, смотри, какая, бог ты мой.
Ну, я не любитель, конечно, клубник.
Но я думаю, надо взять в дом, попробовать.
Угу. Ну, если... О, смалич, шкварка. О-о-о. О-о-о-о-о. Диви.
О, видишь?
Э?
Шкварка. О, шкварка.
На вес золота.
Тут можно жить, Игорь, смотри, тут даже тушенка есть.
Да. Да, конечно.
Видишь?
Угу. Там, а то в бутил... А то диви в великих бутилях.
Огурцы. А тут это сок томатный.
А.
А это, наверное, аджика, если. Ардей дульч. Нет, это сладкий перец там перемолотый.
Угу.
А я без тебя не вижу.
Угу.
Что тут есть еще?
Я той сет перегородив.
А, тут вот масло оливковое. Боже, тут что такое?
Може, тут бочки.
А тут сливы, айва.
Є вино.
Сливы, айва.
Тут теж повно.
Тут старые банки. Тут маринованные огурцы опять. Тут сок опять. Короче, тут дофига есть.
Ладно, йдемо мити далі бочку.
Жулик.
Всі повиходили.
Папа там он дерева стриже.
Мне кажется, дождь начинается, нет?
Там мряка була з самого утра. Що, миємо бочку, ні?
Иду маме отнесу это. Ой, мама малюй.
Давай. Почти закінчили, Оля миє горловину. Аж парує так миє. Чиста бочка. Це вже, навірно, аж на кінець літа, да, коли ви вино будете збирати.
Наверное. Все, короче.
Все, можна перевертати.
Да, можно переворачивать.
Ой, хай стікає. Сушиться. <clears throat> У, яка ти крепка.
О, знаешь, какая тяжелая? М?
Уф, яка в мене жінка крепка. Мощь.
Да.
Що я пойду кашкая помою?
Хочешь помыть кашкай, но я уже с тобой до кашкая не пойду. Я замерзну.
Угу. Ну ты тогда я тебя тут оставляю.
Да.
Пошел мыть, да?
Иди сейчас. Ну, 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 ну.
Все, давай. Приїхали ми в Кишиньов кіно подивитися. На сеанс через час.
Поехали мы сначала в Бендеры.
Да, спочатку в друге місце поїхали. Ну там друга історія. Зараз ми в Кишиньові.
Да.
Ждемо час, ходимо, шастаємо. Ну, часок треба почекати. І будемо дивитися «Аватар» другу часть.
Да.
У нас уже следующий день. Вчера мы посмотрели «Аватара». Классный фильм, всем советуем. А сегодня Оля скупила <laughs> косметики.
Вот туда мы.
А, это насколько хватит?
Подожди, подожди меня тут, пожалуйста.
А, еще один. Да. Народ, подождите. Еще косметики Оле надо. Тут Олю мало получилось. Пакетик. <laughs> Что это такое? А, а, вот.
А мне интересно, почему она не хочет мне карта моя не.
С карты. Что-то итальянская карта не зашла в этом магазине. Не сняли деньги.
Так, все, идем до папы.
Ну, уже платили, проходит. Может, не везде проходит.
Вот быть.
Интересная дверь. Идем до папы с братом. Едем дальше.
Они, наверное, долго, наверное, чекали.
Смотри, для велика какой. М?
Сейчас уже. Наверное, они там нас ждали долго.
Мы долго? Полчаса где-то были.
А брат сегодня вообще ждун.
Вот это не повезло брату сегодня. Давай, поехали.
Думаю,
Все, мы уже покупки сделали, заехали в гости. Заезжали еще к брату. Теперь заехали в гости, бо завтра обратно уже в Италию надо улетать. И где все? Никого в доме нету.
Олег поехал за мамой.
А, еще нет. Все. Уезжаем. Выезжаем обратно в Италию. Да, мне Оля, иди с собачками попрощайся.
М.
Обратно.
Не хочу. Мэй, ну вы припарковались, Мэй, ну вы при...
Так, да, аккуратно. Уже. А если вообще шадиками четко.
Є, справа є.
Есть всего три. Хотя бы два
Після цього, після цього давай.
Да.
Газу. Аеропорт Кишиньов. Ми з Італії сюди, сюди летіли, погода була хороша. Теперь обратно в Италию, тут же тут погода.
Тоже хорошая погода.
Да.
Ну, вообще действительно красиво.
Забираем вещички. Опа.
Ну, Маша,
Хоть отдаешь, да, Вань?
ну,
Да, все-таки думаю, что надо отдать.
или по поедешь с ключом.
Паспортний, паспортний контроль пройшли, вже ходимо, шастаємо.
Видишь то, что мы покупали за десять евро?
А тут двадцять один, в Лівіньо десять євро. Дві бутилки, да?
Да.
З стаканами точно так же.
Вот. Да, точно такой же, десять евро.
Капець, тут два рази дороже. Ого, от тобі і без налогів, да? Тут ж без налогів вважається.
Да, типа, типа да.
І дорогозна яка.
Да.
Чекаємо свій самоліт і в Італію.
Вам дом.
Вам, ну, яке то дом, то не дом.
Домой.
<laughs> До котиків, да. Нас котики чекають. Диви, яка гарна стіна, зелена стіна. Да?
Угу.
І тут будемо чекати. Знайдемо сідушку свободну.
Много места.
Угу.
Ну от ми вже й, коротше, в Італії, Оля. Город Сарона. Чекаємо поїзда в Комо. Надо час чекати. Сьогодні неділя, вихідні вони мало ходять. І кінець поїздки. Я Олі кажу, хоч бери і не їдь, не їдь більше в Молдавію. А то поїхав, приїхав, це дуже сложно. Емоціонально. Не хочеться їхати сюди. Боже. Їхати не хочеться, Оля. Представляєш? Розка... <laughs> Розкажи комусь другим, що ми не хочемо їхати в Італію з Молдавії. Лучше нікому не розказувати, бо нас не поймуть. Приїхали зразу в магазин. І зразу треба за покупками йти. Такі невеличкі міні-покупки зараз зробимо.
Надо кушать.
Їсти, їсти треба. Все закінчується. В Молдавії ми дивилися, було три, да?
Они, они, да.
Отак, половина. Три, три штучки.
Практически десять евро стоило.
Да, тут стоїть вісім євро.
шесть штук.
шість, а там, а там десять в Молдавії. По чому у нас тут мандаринки?
три евро.
Яку? три євро за кілограм.
Да.
Апельсини три дев'яносто вісім. Лимон два сорок п'ять.
Идем посмотреть дальше, посмотреть.
Клубника даже є за євро дев'яносто вісім. Ці по чому? Не бачу. Не бачу.
Сейчас скажу.
три дев'яносто вісім.
три девяносто восемь. Как бы это дорого, дороговато за килограмм.
Дороговато. Йдемо далі. Мандарини два п'ятнадцять, це ящик. два п'ятдесят вісім. Ці не знаю. два п'ятдесят вісім теж. Яку ціну?
три девяносто восемь. Но они тоже какие-то...
два дев'яносто вісім.
Ой, да, два девяносто восемь.
Зараз Оля собі набере скільки хоче в пакетик.
три ноль пять.
три нуль п'ять. За скільки кіло?
Кило.
Рівно кіло?
Не, кило ноль двадцать два.
Все. Ківі. Ківі, ківі чотири сімдесят вісім. За пів кіло. Купились ми на двадцять дев'ять євро, да?
Нет.
Ну скільки?
тридцать пять тридцать шесть.
Так, і що ми тут купили? Оце хімія, печення, хімія. Це що у нас?
Ну, ф- м, пюрешки из э, сливы.
Хімія. Кофе тридцять шість капсул.
Да.
Банан, скільки тут? Євро тринадцять, нормально.
Да.
За скільки? І кіло сто двадцять п'ять.
Да.
Мандаринки три і п'ять копійок за кіло. двадцять два грама. Ківі, ківі три тридцять три за дев'ятсот п'ятдесят вісім, ну, почти кілограм. Це що це ти купила?
Йогурт.
Йогурт, не знаю.
Там по девяносто, с- восемьдесят девять центов одна упаковка.
І оце все стоїть.
Столько.
Да. Все.
Все.
Кидаю все в пакет.
Да.
І йдемо. Йдемо додому. На вулиці вже темно, диви. А прийшли, ще видно було, ні?
Угу.
Тільки з Молдавії зразу по магазинам. Туди-сюди. І отак. І на цьому.
Не забудь другую торбу там.
Да, і на цьому все, наверное.
Да.
У нас відео не часто, не часто у нас відео бувають, але бувають.
Идем домой до котиков.
Так що підписуйтесь, лайкайте.
М.
Пока.
Пока.